Задоволений?
Біл, я все владнаю. Проведу бесіду, побалакаю, а ти просто відпочивай.
Ну що, друзі, зголодніли? Підходьте до буфету.
Чорт. Бульдог. А? Ти хоч знаєш, з ким я щойно розмовляв?
З Білом.
Раніше.
Ні.
З Дітером Восом.
Хто це?
Керівник Порше, Кен. Дрібна німецька фірмочка, може, чув колись.
Так.
Він хотів взяти тебе на Себрінг, але йому сказали, що ти проблемний.
Здається, ми тієї ж думки про німця.
Програвати любиш, Кен?
Повтори.
Ти не глухий.
Я не програю.
Не буде спонсорів, не буде тачки, Кен. А я дізнавався, у всіх професіоналів є своя тачка.
Шел?
Тобі не перемогти на змаганнях без спонсора. Якщо не перемагаєш, то програєш.
Я зараз пожбурю тебе ключем.
Навіщо ти привів сюди сина, щоб він побачив, як тебе дискваліфікують? А от і відповідь.